Мікс брендів Asos, лот жіночого одягу. Ось таке атласне плаття, розріз іде позаду в нас. Міді довжина, відкрита спинка, перехресне таке плетіння по спинці йде, атласне. Ось такий прикольний аксесуарчик, цепочка в нас регулюється довжина на шию. Футболочка, моми, відрізний низ, топ. На широких бретелях іде, ззаді бантом зав'язується. Легке таке батістове платячко, елічка розмір, красивий пишний рукавчик, рюша, максі довжина йде. Атлас на бельєвому стилі, маєчка така базова, моми з такою непрозорою зовсім подертістю штучною. Дуже класне плаття, міді довжина, повна застібочка, короткий рукавчик, ззаді на резиночці йде, ласінки, без рукавів, подовжена така майка туніка, штанішки, завишена талія, розширені донизу від коліна, легенька віскозна спідничка, спідничка шорти, тут невеличкий розріз, знизу для зручності шортики, моми, дуже класний колір варочки, вкорочений топ на резинці, трикотажний, футболочка, моми, елічка розмір, шифонова блуза туніка, ікс ель розмір, легке таке катонове, як ситець, легеньке платячко, довге, максі довжина, вільний крій, плаття майка трикотажне, елічка в нас іде розмір, дуже класне плаття поло, короткий рукавчик, комірець, трикотаж резиночка, гарна модель плаття, вільне таке оверсайзик на поясі, міді довжина, дуже класна модель, шортики, платтячко з воланами міні, драпіровочка по боку, дуже класне таке легке сарафан, не плаття, а сарафан на бретелях, бокове застібання, розріз на поясі. Шорти йдуть у нас трикотажні, джинсові шортики відрізні з високою посадочкою. Ось такі коротенькі велосипедки, трикотажне платтячко, плаття майка, комбінезон з шортами, дві великих кишені.
Класичне платтячко трикотажне з двома кишенями. Легке плаття футболка. Яскравеньке таке. Оверсайз розмір, есочка. Два великих карманчики. Шортики йдуть у нас на таких заворотиках. Плаття з відрізною талією. І дуже класний такий світло-лимонний колір на запах сарафан з воланчиками, міді довжина.